А може, і буває.
Так, дітки, я думаю, що ви усі відпочили, і ми продовжуємо працювати з гарним настроєм. Так, бачу, у Дениска цікава книжечка, да? Ти працюєш ще з іншими книжками, да, Денис?
Угу. По математике.
Дуже добре. І так, я не знаю, як вам, але мені дуже подобається математика.
Бабушка.
Мені дуже подобається, коли дітки стають розумнішими. Мені дуже подобається вам підготувати різноманітні завдання, цікаві завдання.
Олена Миколаївна.
Підніміть руку, кому теж подобається математика.
Мені.
Мені.
Ой, майже всі підняли руки.
Мені.
Єгор, що ти хотів сказати?
Мені то теж подобається математика.
Теж подобається математика.
Мені.
Так, мені подобається, коли
Будеш
Мені.
дітки активні, працюють, стараються, відповідають і поважають один одного. Пам'ятаєте про правила нашого уроку? Якщо я запитую когось із ваших однокласників, перебивати не можна. Домовились, дітки?
Так.
Так, ну розпочинаємо наш урок, на який я підібрала безліч цікавих різноманітних завдань.
Так.
На уроці математики ми будемо працювати у тоненькому зошиті в клітиночку і у друкованому зошиті. Тому хто ще не приготував, не встиг приготувати, швиденько це зробіть, а я налаштовую наш екран. Так, тема нашого уроку. Ми продовжуємо знайомство із числами 41, 90. Будемо знайомитися із таблицею сотня, знайомитися з числами сотні і розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка. Так, готові працювати, дітки?
Так.
Ну, розпочинаємо.
Так.
Ваше завдання – навчитися правильно називати числа, записувати, називати сусідів, порівнювати числа, ну і, звичайно, виконувати обчислення із числами першої сотні. Увага на екран! Відкладіть зараз усі свої справи. Покажіть мені усі свої 10 пальчиків. Так, а ну-ка помахайте 10 пальчиками. Сашко, я не бачу твоїх пальчиків.
Ва.
Кішка з'їла? Єгор, киця з'їла твої пальчики. А ну-ка покажіть мені усі. Що ви там під столами шукаєте своїми ручками, своїми пальчиками? Помахайте своїми пальчиками.
Я нічого.
А тепер покладіть свої пальчики на відпочинок перед собою. Або так, або так, як вам зручно. І розгляньте таблицю першої сотні.
Давайте з вами пригадаємо, яке найменше одноцифрове число ви усі вже знаєте?
1.
1.
1.
А найбільше одноцифрове число?
9.
9. 9.
9. Молодці. Яке найменше двоцифрове число ви знаєте?
20.
10. 10.
Правильно сказала Вероніка, це число 10.
20.
Найменше двоцифрове – це число 10. А найбільше двоцифрове число
99.
20.
99.
99.
99.
99.
20.
А найменше трицифрове число – це
100, 100, 100, 100, 100,
30. 30.
100.
100.
Це число 100, мої любі. І так, зараз ваше завдання. Ви по черзі будете називати числа кожного рядочку. Підніміть руки, хто готовий працювати, щоб я бачив. Починає. Я дивлюся на ваші руки, не викрикуємо, не кричимо. І починає називати числа верхнього рядочку Марк. Слухаємо тебе.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
А чё?
Молодець. Продовжує Єгор Золотухін. Числа другого рядочку називає голосно, чітко і швидко.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Молодець. А тепер, дітки, завдання ускладнюється. Квіточка закриває число. Ви повинні назвати його. Хто готовий?
21. 20.
Руки піднімаємо. Будь ласка, Ярослав.
21,
2, 4, 25, 6,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
3.
Молодчинка, дивлюсь на ваші руки. Хто готовий далі? Павло називати числа, називає числа.
31, 32, 33, 34, 35, 35, 37, 38, 39, 40.
Павло, Павло, Павло. Егор, Ирина.
Правильно Павло назвав?
Так.
Молодець, Пашенька, продовжуємо далі.
Так.
Хто готовий? Я дивлюсь на ваші ручки, дітки. Так, хто в нас? Сашко, Саша Сідлецький, слухаємо тебе.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 48.
49 і всі разом?
50.
50.
50, 50. Сашко, повтори це число.
50.
50. Далі Саша, будь ласка, Саша Давидович називає числа.
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Молодець, Сашко, я тобі дякую. Дійсно, тобі вже 7 років виповнилося, подорослішав. Так, Аліночка продовжує називати числа.
61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68,
Яке число, Аліна, за квіточкою було?
67,
Далі.
68, 69, 60,
69,
І яке це число, діти, всі разом?
70,
80,
70. Повторили, 70.
70.
70,
70. Називає далі Марк число наступне.
71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82,
Почекай, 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 Марк, ми по одному рядочку називаємо, а ти вже другий почав. Ну, ти даєш. Молодець. Так, Вероніка називає передостанній рядок.
81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89 і 90.
Молодець. І останній рядок називаємо усі разом.
90.
93, 94,
91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 8, 99, 100.
92, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 99, 100.
Дітки, отже, сьогодні ви назвали число 100.
100.
Число 100, яке воно?
2, 3,
Одноцифрове, двоцифрове чи трицифрове?
Велика. Трицифрове.
4,
Трицифрове.
Трицифрове. А ще яке воно?
Воно кругле.
Кругле.
Кругле, бо закінчується нулем. А ще яке воно?
Ще одне цифру.
Непарне.
Парне,
Непарне.
Парне.
парне, трицифрове, парне, кругле. І це число першої сотні. Уявіть собі, ви вже знаєте числа першої сотні.
А не 50.
А хто назве сусідів числа 24, Аліна?
І я 24, 23, 25.
Молодець. Сашко, назви сусідів числа 37.
37, 36, 38.
Молодець. Єгор, назви сусідів числа 63.
63.
Невірно, Ігор, не спать на уроці. Ти на уроці неуважний, тому що ти зайнятий сторонніми справами. Хто назве сусідів числа 63, дітки?
Я.
Ярослав.
62 і 64.
Молодець. Марк назве сусідів 76.
70, 75, 77.
Молодець. Назве сусідів числа 98, будь ласка. Дивлюсь на ваші ручки. Вероніка Тімакіна.
97 і 99.
Які ви у мене молодці. Єгор, якби ти не відволікався, ти теж би назвав правильно. Єгор, слухаємо тебе. Назви сусідів числа 90.
90, 91, 89.
А що Єгор неправильно сказав, дітки?
Спочатку 89, а потім 91.
Значить,
Правильно, спочатку ми називаємо попереднє, а потім наступне.
а потім наступне.
Молодці, мої хороші, ваше завдання навчитися рахувати до 100, навчитися називати числа.
Я вже навчилась.
А зараз подивіться уважно, я показую на число, а ви всі разом його називаєте.
50.
50. 50.
50.
8.
80, 80.
80.
8.
100.
100, 100, 100, 100, 100.
100.
А тепер Сашко називає число, яке я показую. Саша Сідлецький.
3, 3, 3, 4.
30. Дениско.
60.
Так, Павло. Діти всі разом, бо Павло заснув.
79.
80.
79, молодці. І так, на уроці у нас математики ніхто не спить, усі дітки працюють.
79.
І наступне завдання, гра називається «Потяг».
Потому что у мене звук чомусь був вимкнений.
І так, піднімаємо ручки і починає Ярослав. Називаєш число, яке з'явилося на вагончику.
23. Додати 3 дорівнює 20, 26.
Правильно, діти, Ярослав порахував?
Так.
Молодець, Ярослав, ми тобі аплодуємо. Далі продовжує Дениско. Називає число і вираз.
26. 26 плюс 1 дорівнює 27.
Молодчинка продовжує далі. Дивлюсь на ваші руки. Хто в нас руку тримає? А хто в нас руку? Аліночка тримає руку. Аліночка, слухаємо тебе.
27 отняти 5.
5.
7 відняти 5, скільки буде?
25.
22.
Буде 22. Марк, я тобі дякую. Продовжує Ірочка. Іра Мальцева. Наступне називаєш 20
22 підняти 2, додати 2,
додати. 2 додати 2. Скільки буде, Іра?
Буде 4,
Буде 24.
Скільки буде разом, Іринка?
24.
24. Продовжує далі Єгор. Єгор називає наступний вираз.
24 плюс 0 дорівнює 24.
Молодець. І Ярослав називає останній вираз.
24 додати 6 дорівнює 3. 3.
Молодчинка Ярослав дуже швидко обчислював. А назве сусідів числа 30 Марк.
29 і 31.
Марк розумничок. Продовжуємо далі. З'явилася вантажівка. І зараз ви повинні назвати числа. Назве записані числа зверху вниз. Саша Давидович. Сашенька, називай. Швидше, Сашко, ми тебе не чуємо, в тебе вимкнено звук.
94.
94,
Далі.
50.
51, 32, 60, 33.
Молодець, Сашко. А тепер, дітки, ви повинні назвати у кожному числі, скільки десятків у розряді і скільки одиниць.
9 десятків.
Почекай, Павло.
9 десятків.
Перше число 94. У цьому числі 9 десятків і 4 одиниці.
І 4 одиниці.
Далі продовжує Вероніка Тімакіна. Називає число і
51 і складається воно 5 десятків і 1 одиниць.
має одна одиниця.
Одна.
Павло продовжує.
32 десятки, 3 десятки і 2 одиниці.
Молодець. Далі дивлюся на ручки. Саша Сідлецький, називаєш число.
66.
Число 60 має скільки десятків?
6 десятків.
6.
6 десятків. А в розряді одиниць
0 одиниць.
0.
0 одиниць. І останнє число називає, дивлюсь на ваші руки. Ірочка, називай число.
30.
3.
33. 33. Скільки у цьому числі десятків?
3.
3.
Три десятки і скільки одиниць?
Три одиниці.
Три одиниці.
Три одиниці.
3.
Продовжуємо, дітки, далі. Наступне завдання. А зараз ваше завдання відгадати, який це мультфільм. Який це мультфільм? Готові?
Так.
Так.
Увага на екран. Будемо обчислювати вирази.
Добре. Давай.
Починає Павло.
20.
20 плюс 10 дорівнює 30.
20 плюс 10 буде 30. Всі згодні?
Так.
Так. А учителька ушла пока.
Так, всі згодні. Почекайте, почекайте. Зараз, дітки, мені треба швиденько відчинити двері. Наступний вираз рахуєте разом.
10, 10 буде.
10, дорівнює 20.
20, 20, 20, 20.
20. 20.
Зараз, сонечки, я біжу, біжу. Так. Так, так.
Дорівнює 20.
Дорівнює 20.
Буде 20. Молодці.
20.
Картинка відкривається. Наступна картинка.
Я поняла,
Всі разом обчислюємо.
Виноград.
это про свинок.
Буде 70,
70.
Так, а тепер ми не кричимо.
70.
60.
70, 70,
70.
Вероніка, скільки буде?
80, 80.
7.
50.
70, 70.
Буде 70.
80.
Молодець, Веронічка. З'являється картинка. Наступний вираз обчислює Єгор. Єгор, слухаємо тебе.
90.
95 мінус 1 дорівнює 94.
Розумничок. Аліночка продовжує. Аліна.
5 плюс 5 дорівнює 10.
Про рибку мультфільм. Я угадал.
10. Буде 10.
Нічого ти не вгадав. По-перше, ти кричиш, це неправильно. А по-друге,
Золота рибка.
про рибку це всі здогадалися.
5 плюс 5 дорівнює
Треба назвати ім'я цієї рибки. Аліночка, буде 10, молодець.
Золота рибка. Золота рибка.
Не золота рибка.
Золота рибка.
Ні, невірно. Продовжуємо далі обчислювати вирази. Ярослав.
Нео.
Нео.
95 відняти 5 дорівнює
90.
90.
90. Продовжує Марк, будь ласка, наступний вираз.
70 відняти 10 дорівнює
Немо.
Додати.
6.
Це який знак, Марк?
Додати.
Додати.
Додати. Вероніка тебе поправила. 70 додати 10.
70 додати 10 дорівнює 80. 80.
80 буде, правильно. Наступний вираз. Зачитує. Єгор, давай.
10 додати 40 дорівнює 50.
Молодчинка. І останній.
Я хочу.
Будь ласка, Ілля.
Немо, Немо, це фільм Немо.
Ілля буде, Ілля, називаєш вираз.
Це мультик про Немо.
Це мультик про Немо.
Немо.
100.
Я не чую Ілью.
99.
Дорівнює 100.
100.
100.
99 додати 1 буде, Ілля. Всі разом назвали.
100.
100.
100. І як називається цей мультфільм? У
Про Немо.
Немо, мультик Немо.
пошуках Немо.
Немо.
Хто не дивився цей чудовий мультфільм, обов'язково перегляньте.
Це я перший сказав.
Батько Немо залишився без жінки. Його з'їла зла риба. І Немо залишився із татком.
Це я перший сказав.
І подивіться цей мультфільм, хто його не бачив. Він дуже добрий, дуже позитивний і дуже цікавий. Так, мультфільм називається «У пошуках Немо».
Я грав.
А тепер сіли зручно.
Альона Миколаївна.
Це я перший сказав.
Набрали в ротик водички. І ми з вами будемо продовжувати. Дітки, ми сьогодні на математику витратимо трішки більше часу. Тобто один урок і ще пів уроку. Тому зараз будьте уважні. Як називають числа, що записують одною цифрою?
Одноцифрові.
Одноцифрові, дякую, Марк. Двома цифрами.
Двоцифрові.
Двоцифрові.
Двоцифрові. Що в двоцифровому числі позначає цифра, що стоїть на першому місці ліворуч?
Скільки десятків?
Кількість десятків, а на другому місці? Кількість
Кількість одиниць.
Кількість одиниць.
Кількість одиниць. Яке число містить один десяток і 4 одиниці?
14.
Правильно, Вероніка. А в мене що, на уроці тільки одна Вероніка працює? А всі останні спадки пішли лягати?
Ні.
Яке число містить 2 десятки, 4 одиниці?
Ні.
24.
24.
24.
Молодці.
24.
3 десятки, 4 одиниці.
34.
34.
А 4 десятки і 4 одиниці, Аліночка?
44.
44.
44.
44. Скільки десятків і одиниць у числі 18?
1 десяток і 8 Десяток і 8 одиниць.
1 і 8 десяток. 8.
Скільки десятків і одиниць у числі 13?
1, 1,
1,
Один десяток і три одиниці.
І у числі 23?
2 десятки
Два десятки і три одиниці.
2 десятки, 3 і 3 1.
3 одиниці. Назвіть наступне число до числа 15.
1 16.
16.
16. А попереднє?
А попереднє
14.
14.
було 3.
Як ми утворюємо наступне число? Додаванням
І Віднімання.
Додаванням одиниці, а попереднє число
Одиниць.
А попереднє буде 12.
Віднімання одиниці.
відніманням одиниці. А зараз ви сідаєте рівно, сідаєте зручно, відкриваєте тоненький зошит в клітиночку, зошит кладете навкоси, берете олівчик трьома пальчиками і каліграфічно запишіть, Аліна, яке це число?
Дивись,
3.
3.
Це число 3.
скільки нам треба відступити.
4 клітиночки пропускаємо від попередньої роботи. Від попередньої роботи пропускаємо 4 клітинки, одну клітиночку праворуч і на другій клітинці ми записуємо каліграфічно у межах клітиночки число 3. Цифра 3 пишеться, складається з двох елементів. Це два півовали. Верхній півовал менший за нижній півовал. Прописуємо каліграфічно, старанно перший рядочок. Не забувайте, що кожна цифра пишеться у окремій клітинці. Не можна писати по дві цифри в одну клітинку.
Я вже почти дописала.
Це неправильно, це не каліграфічно, це невірно. Кожна цифра живе у своєму будиночку. І цифри пишемо через клітинку.
Я все сделал.
Это
Не краще.
А я вже почти.
Молодці! Професор математики, який багато знає, діток дуже любить і завжди про них дбає. Диктанти з математики він діткам надсилає, їх розум розвиває. Готові писати математичний диктант?
Так.
Так.
І так, слухаємо уважно. Запишіть число 46 з нового рядочку.
40,
Число 46, клітиночку вниз пропустили і пишемо 46.
46.
Наступне число будемо писати через клітиночку. Запишіть число 12.
12,
Це один десяток і дві.
1,
Одиниць.
Одиниці.
Одиниці.
Записали.
Наступне. Запишіть число 8. Цифра 8 – два кільця без початку і кінця.
І кінця.
І запишіть число 33.
3
У числі 33 3 десятки і 3
одиниці.
Одиниць.
одиниці.
Альона Миколаївна,
Запишіть, будь ласка. Да, Вероніка?
знаєте, що я запам'ятала про цифру 33?
Про число 33. Що ти запам'ятала?
То, що в алфавіті 33 букви.
Бачите, я вам не даремно цей математичний диктант підібрала. І так, дітки, назвіть результати диктанту. Будь ласка, Марк.
46, 12, 8, 33.
А тепер ваше завдання. Підкресліть однією рисочкою десятки у кожному числі. У числі 46 що ви підкреслите однією рисочкою?
Десь
4.
4, тому що у числі 46 4 десятки. У числі 12 яку цифру ви підкреслите, Вероніка?
1,
1,
1, тому що один десяток. А двома рисочками одиниці. У числі 46 скільки одиниць?
2,
6,
Так, далі продовжуємо. У числі 12 один десяток і скільки одиниць?
2,
І дві одиниці.
Так, отже, десятки підкреслюєте однією рисочкою, одиниці двома. Число 8 якою рисочкою ви підкреслите?
Однією.
двома, двома.
Однією.
Двома. Вероніка, правильно. А чому двома? Тому що 8 – це 8,
Тому що у число 8 не тут десятків.
це 8 одиниць. Тут немає десятків, правильно. Наступне число 33. У числі 33 однією рисочкою ми підкреслимо
Три
Однією
кількість,
десятки і три одиниці.
рисочкою,
так,
а двома 3.
3 одиниці, 3 десятки однією і 3 одиниці двома. Дітки, і ми завершуємо математичний диктант. Наступне. Запишіть число, далі ви пишете через клітиночку, що містить 4 десятки і 8 одиниць. Це яке число?
І 48.
48.
48.
Записуємо. Запишіть наступне число, що містить 5 десятків. Це яке число, Аліна?
5, 50,
5 десятків – це яке число?
50.
50,
50.
50, молодці. Далі через клітинку запишіть число, що містить 2 десятки і 7 одиниць.
5.
Єгор, яке це число?
27.
2 десятки і 7 одиниць.
70. 70.
Неправильно, це число
27.
27.
7.
27. Єгор, будь уважним, сонечко. 2 десятки і 7 одиниць – це число 27. І останнє. Запишіть число, яке містить 2 десятки.
20.
От, Єгор, отут ти прав. Число 20. Так, записали 20. Дітки, зараз ви йдете на перерву, і наступний урок у нас розпочнеться об 11:10. Урок математики ми з вами продовжимо. Домовилися?
Так.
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 Так, зараз відпочиньте, мої любі. Ви дуже великі молодці, гарно попрацювали. Зустрінемося об 11:10. До зустрічі після перерви.
До зустрічі.
До зустрічі.